Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Тільки правдива та актуальна інформація під час війни з російським окупантом. В цьому відео я розповім вам, що зараз на Бахмутському напрямку. Сьогодні у нас 13 березня. Я тільки що дав інтерв'ю для Апостроф ТВ, то давайте спочатку подивимося, що я їм розповів, і потім ще доповню. Поїхали.
Андрій Бабичев, боєць 93-ї бригади «Холодний Яр» з позивним «Ютуб» до нас долучається. Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, що можете зараз сказати про ситуацію у Бахмуті, якою вона є, чи є якісь зміни, чи якось ворог, можливо, себе по-іншому почав поводити? Отже, яка зараз оперативна обстановка, чи залишається загроза оточення міста?
На сьогодні дуже важка, я б сказав би, дуже важка ситуація, бо ворог тисне з усіх сторін, з півночі трошки поменше, з фронту він менше наступає, то що там у нього водна преграда, річка Бахмутка, і він бачить, що він туди він не пройде. То зараз усі сили вони кинули на південь. От з півдня Бахмуту дуже-дуже щільно ворог іде. І мені там, я бачу по новинам, що кажуть, що там наші щось відкинули, якась контратака була. Чесно кажучи, ніякої контратаки я не бачив, нічого не відкинули, а ворог все ближче і ближче. Бої на півдні Бахмута вже у самому місті точаться, і дуже важка ситуація. І кажуть, що у нас там якась перемога, там ще щось там. Цього немає. Якщо думають, що там щось ми відбили, то це вже перемога, але це не так. От як сьогодні було, ворог прорвав там оборону і зайняв кілька будинків. Так, наша артилерія повністю перекопала їх, там ніхто не вижив, вони там по кускам розлітались, спалили усі ці позиції, ворога там немає, але зайти туди і закріпитися нам, там вже на цьому місці нам нема де, бо ми розбомбили цю ж позицію. А ворог все йде і йде, бо він закинув там 20 чоловік, ми розбомбили цю позицію. Він далі ще пускає. І так він пачками пускає, пускає цю живу силу, а ми їх бомбимо. А вони потрошку-потрошку проходять.
Також багато кажуть, що у нас там бої за центр Бахмута. Хочу сказати, що до центра Бахмута ще далеко, і це бої йдуть не за центр Бахмута. Якщо бої будуть у самому центрі Бахмута, то це вже дуже кепська ситуація, і що далі робити, це буде вже командування вирішувати. А так хочу сказати, що нема такого, щоб якась перевага була в обороні, бо у них дуже багато живої сили, і нам приходиться витрачати боєприпаси на невеличкі групи постійно.
А так, зрозуміло. От, до речі, ви кажете, що ворога вибивають, так, вони там просто, буває, розлітаються на молекули. Про втрати ми можемо скласти якусь картинку, так? Які у них втрати зараз під час боїв за Бахмут?
Ну, я хочу сказати, що втрат у них дуже багато, це рахується на декілька сотень у день, але для мене радіти втратам ворога, коли з нашої сторони теж гибнуть наші побратими, бо всі знають статистику, скільки ворога лягло, то по статистиці скільки з нашої сторони, то не треба радіти, що там ворога там кілька сот чоловік загиблих, там ранених. З нашої сторони теж є загиблі, є поранені, і хватає. І мені буде дуже радісно тоді, коли ми будемо стояти в обороні, з наших хлопців ніхто не буде поранений та загинувший, а з тої сторони вони будуть тільки мерти і мерти.
А так, звичайно, що ми всі про це зараз мріємо. От, до речі, чи є у нас взагалі підстави про таке мріяти, чи так говорити? Дуже багато ж говорили про техніку, так, чи є у нас взагалі, чи можна зараз сказати про те, що у нас може покращитися ситуація от саме в технічній нашій складовій зараз?
Ну, з того, що я бачу, місяць тому я взагалі не бачив тут якусь закордонну техніку, то зараз її дуже-дуже багато, вона прибуває, все начебто є. Але як її це використати для того, щоб зупинити все-таки ворога і відкинути його від Бахмута, це вже за командуванням діло.
А так, я зрозуміла. А при цьому у них, які у них є зараз резерви, ресурси, і людські, і технічні, бо я так розумію, вони використовують цю тактику, коли заходять групи штурмові, і підкріплюється це і артилерією робота, які у них зараз можливості, і людські, і технічні, і також поповнення резервів, це теж логістика дуже важливий зараз момент на війні. Чи є у них можливість підвозити до Бахмуту?
Та якщо вони 24/7 ідуть на Бахмут на усіх напрямках, вони втрати не рахують, постійно вони йдуть, стріляють. Ось сьогодні Бахмут градами крили так щільно, то я вважаю, що не треба тішити себе, що у ворога щось закінчиться. У них всього достатньо для того, щоб вести наступальні дії.
Так, наступальні дії, звичайно, що вони зараз пробують вести, але от чому вони так дійсно вхопилися за це місто? Що вони від нього хочуть?
Ну, це єдине місто, де є перехрестя доріг, куди можна піти і на Константинівку, і на Краматорськ, і на Слов'янськ, то вони хочуть його взяти, щоб у них такий був блокпост, вчепитися за нього і далі вже просуватись далі. То це для них така точка відліку буде для того, і така невелика перемога, але це старт для того, щоб продовжувати далі бойові дії.
Так, тобто ці цілі, так, як вони називають вихід до адмінкордонів Донецької області, вони так собі цю задачу залишають зараз на порядку денному.
Так, так.
Так, на жаль. А з цивільними яка ситуація? Зараз, ну, ми бачимо, що дійсно там дуже і дуже гаряче, і дуже гаряче вже достатньо тривалий час, чи залишаються люди у місті в самому?
Люди залишаються, але там кажуть, що їх там декілька тисяч. Чесно кажучи, я б не сказав, що там декілька тисяч, може пару сотень там і залишились. Ну, люди сидять у підвалах, хто застався. Хтось чекає, що прийдуть росіяни, вони до них покланяються до них у ножки. Хтось сидить у хаті, от буквально недавно у приватному секторі йдуть бої. В одній хаті наша позиція, третя хата живе дідусь який-то, і через хату позиція у орків. От як тут воювати, якщо той дідусь сидить собі, у нього коптить пічка, дим іде, все це. Ну, вони сиділи, поки до нього не завітали орки, ну, все прийшлось розбомбити. Ну, так людей всіх предупреждали, що треба відходити і ніхто не буде зважати, всі будуть виконувати своє бойове завдання. То тут вже людей всіх попередили, хто не сховався, ніхто не вийде.
Ну, так, війна є війна, тут дуже таких моментів є багато під час бойових дій, які є Ось такими. Пане Андрію, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Буду вас вже відпускати. Повертайтеся з перемогою. До наступних зустрічей, кажу вам в нашому ефірі. Дякуємо вам і вашим побратимам за вашу роботу. Андрій Бабичев, боєць 93-ї бригади «Холодний Яр», нагадаю, до нас долучився.
Ну, ось така у нас ситуація по Бахмутському напрямку. Хочу сказати, у мене завжди була позиція розповідати лише правду для того, щоб ми просто не наступили на граблі, на які наступили СМІ Росії. Що коли Путіну доповідали, що все гаразд, все під контролем, все йдуть, і перемога вже швидко, але в цей час ми перемалювали російські війська. То треба не лише там цукром посипати усі новини, але потрібно розповідати, що і як, для того, щоб як мінімум, що якщо ворог десь прорветься і ситуація, не дай Бог, буде якась критична, щоб потім люди не сказали, що ж ви нам розповідали, що там все гаразд, а тут за один день отаке все сталося. Так, Бахмут під контролем Збройних сил України, всі підрозділи на своїх місцях, ніхто нікуди не відходить, всі займаються своїми завданнями, і, можна сказати, це під контролем. Але ворог потрошку-потрошку відкусує наші території. Це там а-ля 100-200 метрів в день, це у них так десь іде. Були затища, де кілька днів ворог взагалі нікуди нічого не проходив, але сьогодні він почав такі активні дії, але наші солдати і артилерія їх придавила, все зараз під контролем. А я хочу ще сказати, тут на мої відео YouTube накладує деякі обмеження, і їх можуть бачити лише хто має преміум YouTube, хто підписаний та зареєстрований на YouTube, ті можуть бачити. То я прохаю підписатися на канал MotoLife, щоб ви бачили мої відео. І щоб точно їх не пропустити, в описі кожного відео є посилання на телеграм-канал, де я дублюю ці відео і ще виставляю такі відео, які немає на Ютубі. А так ми продовжуємо боронити нашу країну. Ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!